Під дахом спортивного залу Коростенського міського ліцею дев'ятнадцятого березня зібралось біля ста п'ятдесяти каратистів з Житомира та Коростеня. Наше місто на цих змаганнях представляли вихованці коростенського клубу карате-до «Сингитай». Четвертий чемпіонат Житомирської області з карате був своєрідною підготовкою до чемпіонату України з карате за версією джі ка ес, який відбудеться чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня в Дніпропетровську. Тож учасники змагань проявили неабияку жагу до перемоги. Високий рівень підготовки показали як хлопці, так і дівчата. Отже, призерами чемпіонату стали Максим Заєць, учень міської гімназії номер сім, Євангеліна Шевченко, учениця міського колегіуму, Іван Карповець та Іоланта Шевченко, учні одинадцятої школи, Михайло Колодка, вихованець дошкільного навчального закладу номер п'ятнадцять, та Олексій Колодка, учень міської гімназії. Також призерами змагань стала велика когорта учнів міського ліцею. Зокрема, Ілля Камінський, Владислав Козаченко, Даніїл Стритович, Іван Зігунов та Ярослав Ярошенко. Серед переможців і учень третьої школи Дмитро Павлюк та учні загальноосвітньої школи номер дев'ять Артем Антонін, Ганна Рябушенко, Олександр Бігун та Владислав Чубинський. Перемогу святкували чемпіони області, учні міської гімназії В'ячеслав Гур'янов та Діана Бондаренко, учні дев'ятої школи Володимир та Марія Коберники, Вадим Стоцький та Анастасія Аравенко, учень міського ліцею Даніїл Бігун та Владислав Рутенко, учень одинадцятої школи. Щодо результатів у командному заліку, то третє місце посіла житомирська команда «Будо». Другими стали також каратисти з Житомира, вихованці клубу «Саторі». А першу сходинку п'єдесталу посіли коростенські каратисти клубу «Сингитай». Ми вітаємо наших переможців. Варто наголосити, що карате за версією джі ка ес входить до реєстру визнаних видів спорту в Україні. Тому всім коростенським каратистам, які виконали вимоги єдиної спортивної класифікації, будуть присвоєні відповідні спортивні розряди. А підготували до чемпіонату наших спортсменів тренери В'ячеслав Білошицький та Олександр Кутрженко. Діти займаються у спортивних залах міської гімназії, міського ліцею, загальноосвітньої школи номер дев'ять та навчально-виховного комплексу номер дванадцять.